Остання сесія Київради з Олесем Довгим секретарем розпочалась із годинним запізненням. До сесійної зали він зайшов через чорний вхід. Замість тридцяти питань порядку денного лишив одне – про свою відставку.
Я вважаю, що сильним є той, хто може прийняти рішення зупинити наростаючий конфлікт, а не продовжувати його.
Заяву про звільнення Олесь Довгий написав ще минулого тижня, однак до останнього тримав це у таємниці. Це рішення секретаря пов'язують із тиском на команду мера та низкою кримінальних справ проти депутатів із фракції Леоніда Черновецького.
Повістка прийшла прийти в міліцію, і він дуже е, швидко написав таку заяву. Це моя, це мої думки.
Зі ста тринадцяти присутніх сто дванадцять за відставку.
Ставлю питання на голосування. Прошу підтримати, шановні колеги. За проголосувало сто дванадцять, проти нуль, утрималось нуль. Дякую, шановні колеги.
За іронією долі, сесія Київради з питанням про відставку Олеся Довгого виявилася ще не найкоротшою. А вже завтра депутати зберуться знову, щоб назвати прізвище нового секретаря. Серед претендентів регіонал Володимир Дейнега та Галина Герега із фракції «Громадський актив Києва». До кінця дня депутати мають визначитися з остаточною кандидатурою. Б'ютівці голосувати не збираються.
А нова кандидатура, якщо буде запропонована з тієї більшості, яка розкрадала земельні ділянки, то не будемо.
Новий секретар, нові міграції у Київраді. Фракція «Республіка Київ» припинила своє існування. Четверо депутатів стали позафракційними, решта створили нову фракцію «Київ». Розколу очікують і у фракції Леоніда Черновецького. У кулуарах подейкують, частина депутатів приєднається до регіоналів.
Я думаю, що ми будемо максимум зусиль прикладати для того, щоб цю єдність зберегти. Те, що стосується виходу Олеся Станіславовича, це абсолютно, ну, якби логічно, це його власне рішення.
Тим часом першу перемогу у протистоянні Київради та КМДА святкує голова останньої.
тридцять першого березня я озвучив своє бачення подальшої співпраці між Київською міською радою та Київською міською державною адміністрацією. І результати голосування говорять про те, що мої пропозиції, моє бачення, воно було почуте.
Поки пани скубуться, у мужиків чуби тріщать. Експерти стверджують, це лише черговий перерозподіл влади, бо до якихось змін у житті міста від ласих на комунальне майно годі й чекати. Светлана Одаренко, Максим Петраков, П'ятий канал.